Це помело сорту Тонг Ді. Саме настояще помело чотирирічне. Тут ось маленький приріст. Лише недавно появився. Але я обробляв його від паутинного кліща, який його чомусь взяв під свій контроль. І коли я його виносив, буквально через час вдарив мороз. З 5 градусів на мороз зразу. Тому трохи приріст трішечки притупився. Підсохли листочки крайні. Ну нічого, надіюсь, не відпаде. Така рослинка. Горщечок маленький. Йому треба його поміняти. Я його поміняю в скорому времени.